Що спільного між святом та Monitor Audio Studio вісімдесят дев'ять? Studio вісімдесят дев'ять – це свято для ваших вух. Ви повинні це почути і побачити. Це канал I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Production містер Сані. Починаємо. На каналі I AM AUDIO ви знайдете купу оглядів на хай-фай продукти від Monitor Audio. Цей британський бренд з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року є символом якості та інновацій. Їх безкомпромісний підхід до звуку справді вражає. Monitor Audio завжди на передовій аудіоіндустрії, пропонуючи стильні, функціональні та неймовірно точні звукові рішення. Наша аудіофільська любов до цього британського бренду настільки велика, що в студії ROOKAMY Production вже давно поселилась і живе своє найкраще життя Бронза п'ятдесят. Тому як тільки я почув про шанс випробувати Monitor Audio Studio вісімдесят дев'ять, моя радість не знала меж. Але й з'явилася тривога, а раптом мої очікування занадто високі. Раптом мене чекає розчарування. От давайте знайдемо відповіді на ці питання разом. Але спочатку розпакування.
Ну, розпаковуй.
Мені так це робити чи як? Так, вибачте, я в шортах. О! Якщо я з нею не.
Виглядає надійно.
Важкі зарази. Не знімається, тому що я вже їх розпаковував, бо вони були дуже красиво запаковані колись. Дозвольте, будь ласочка. Це, до речі, пакетик не я порвав. Справді я тупо не знаю, хто порвав його. Ось такі стрункі, худенькі красуні приховувалися під декількома шарами суконь. Що я хочу сказати? Я не вперше розпаковую цей комплект, бо перед записом я вже тиждень як слухав цю акустику на домашньому. І от коли я вперше діставав колонки з коробки, я був просто приголомшений тією акуратністю, з якою запакована акустика. Пакувальні матеріали були підігнані настільки точно, ну наче це, наче пакувальники наряджали голлівудську зірку на червону доріжку. Тут збуджуєшся ще на стадії розпакування. Звісно, в аудіофільському розумінні. А ще з коробки ви дістанете ось такого листа. Я не наважився його відкривати вдома, ми це зробимо в студії. І для цього мені треба, для цього мені треба обладнання. Угу.
На жаль, тут не заповіт від багатої тітоньки з Бразилії, тут документи і аксесуари. Що про цю акустику розповідає сам виробник? Каже, компактний, високопродуктивний Studio вісімдесят дев'ять, натхненний креативністю та індивідуальністю тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. У поєднанні з новітніми технологіями Monitor Audio цей мікс епох дозволяє сповна відчути дух пригод під час захопливої музичної подорожі. Якщо що, то це мій вільний літературний переклад цього тексту. Що про цю акустику можу сказати я? Почну з назви Studio вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять – це посилання на рік випуску культової серії Monitor Audio Studio. Незважаючи на реверанс у бік історії Monitor Audio, інженери вирішили не спекулювати на ретро-стилі. Ми бачимо доволі футуристичний дизайн, що вигідно підкреслює фірмові фішки Monitor Audio. Два динаміка, що відповідають за середні та низькі частоти. І це як Жан-Клод Ван Дам подвійний удар молодості. Два динаміки підвищують потужність і ефективність, розподіляючи навантаження між двома драйверами. Ну і це також сприяє більш рівномірному розподілу звукових хвиль, що покращує загальне звучання. Кожен з цих динаміків об'єднує фірмові ноу-хау Monitor Audio. Технологія ар ді ті три – це про загальну жорсткість дифузору. Вона ультралегка, але надзвичайно міцна завдяки шарам шкіри з вуглецевого волокна. Підвіс оптимізований так, щоб збільшувати міцність та ефективність дифузору. Сікам – це взагалі космос, тому що спочатку ця технологія, ну, якщо можна сказати, матеріал краще сказати, використовувався в аерокосмічній промисловості для компонентів реактивних двигунів. У спеціальних умовах створюється матеріал зі сплаву алюмінію, магнію та керамічним покриттям, і саме з такого матеріалу зроблені дифузори, і саме тому вони мають набагато вищу стійкість до напруги на вигині. Правильно сказав? Правильно. Звичайні дифузори можуть згинатися або ж скручуватися під час роботи, створюючи значний рівень звукових спотворень. А ці – ні. Далі розглянемо цей твіттер. Його в Monitor Audio називають ем пі ді три. Ця абревіатура означає високочастотний перетворювач третього покоління з мікроскладчастою діафрагмою. ем пі ді три має складки, схожі на меха баяну. Така форма дозволяє твіттеру надзвичайно швидко реагувати на сигнал. І ця ж піщалка розширює смугу пропускання до шістдесяти кілогерц та з легкістю передає точні, реалістичні високі частоти. І нарешті подвійні порти фазоінверторів Velocity Reflex Hi V два. Вони зменшують турбулентність повітря та забезпечують чистий і точний бас. Зазначу, більша частина інновацій, які реалізовані у Studio вісімдесят дев'ять, також використовуються у люксових моделях Monitor Audio, таких як Platinum Series три джі і Hive. Все це звучить люксово у переказі. А як це буде звучати на практиці, зараз і дізнаємось. Час видобувати звук.
Ви що?
Видой, вид, вид, <laughs> видайбувати.
Ти посивієш, поки я це завершу. Magic. Connecting. Замовляйте музичку!
Under the rain, sun's open fire, fire.
А чё фу? А, ну сейчас я расскажу.
Для створення аудіосистеми з Studio вісімдесят дев'ять я використав крутий стрімінговий підсилювач Cambridge EVO сімдесят п'ять. Я його розхвалював, бо є за що, у випуску, лінк на який вже спливає на екрані, ось тут. Раджу подивитися, якщо шукаєте підсилювач стрімер в одному корпусі. Studio вісімдесят дев'ять та EVO сімдесят п'ять пречудово поєднуються. EVO сімдесят п'ять – це підсилювач класу D Hypex Encore з потужністю сімдесят п'ять ват на канал. У свою чергу, кожна з колонок Studio вісімдесят дев'ять також сімдесят п'ять ват. Звук божественний, і це я не перебільшую. Studio вісімдесят дев'ять має дуже наповнені глибокі низькі частоти. Для такого невеличкого корпусу такий вражаючий бас – це, це вау. Дуже гладкий середній діапазон, який робить вокал живим та органічним. Деталізація кришталева. Studio вісімдесят дев'ять – це для абсолютної насолоди. Вони будуть радувати як вуха, так і очі, бо дизайн – це, це музика для ваших очей. Лакований корпус, золотисті кольори драйверів, конектори, банани, подивіться на них. Це ж симфонія для очей. Але найкраще ця акустика виглядає саме на фірмових стійках. Звісно, ніхто не забороняє вам поставити акустику на полиці або ж, як у нас, на стіл. Але будьте готові, що на великій гучності ви можете почути зайві шуми від резонансу з поверхнями. Ізольовані стійки дозволяють позбутися цього ефекту. Щоб забезпечити оптимальну жорсткість і ідеальне відчуття від прослуховування, для кожної секції стійки Studio вісімдесят дев'ять були використані спеціальні метали. Верхня пластина виготовлена зі сталі лазерного різання, опора з екструдованого алюмінію, а основа з литого під тиском алюмінію. Чотири регульовані ніжки оснащені як хромованими шипами для підлоги з килимовим покриттям, так і куполоподібними гумовими ніжками для твердої підлоги, що забезпечує ідеальне кріплення підставок у будь-якій ситуації. Огляд акустичних колонок – це завжди максимально цікавезно і непередбачувано. Причина в тому, що окрім мого особистого досвіду прослуховування додаються професійні враження команди ROOKAMY Production. Якщо звук акустики вражає Толіка і Дена, то зйомка може надовго зупинитися. От цього разу музичних пауз було як багато. Тому ми завершуємо нашу зйомку реально наприкінці дня. Отже, висновки. Ці монітори ідеально підходять для малих і середніх кімнат. Найприємніше їх слухати на низькому та середньому рівні гучності. У великих приміщеннях їм може бракувати потужності, що призводить до втрати деталізації. Але у нашій студії ROOKAMY Production сорок п'ять метрів просто ідеально все і вистачає всього. За відчуттям, це схоже на Function One для вашого дому. Звук стиглий і насичений, а на ньому особливо задоволення відслуховувати улюблені треки, бо вони отримують ще більше життєвої енергії. В особливості оркестровки це просто неперевершено, це неймовірно! Це саме той випадок, коли я настійливо раджу познайомитися з цією акустикою не тільки онлайн, але е, прийти у салон, відчути ці вібрації та коливання просто впритул і тільки офлайн, бо тільки так ви можете відчути цей вайб і е, цей рівень звуку. І, як на мене, серед е, усіх оглядів, які були останнім часом, от ця акустика – це, це топ, це супер топ, це дуже вражає. Це був огляд на Studio вісімдесят дев'ять від Monitor Audio. Якщо ви хочете ознайомитися з повним переліком специфікацій акустики, то шукайте лінк у описі відео. Настійливо раджу підписатися на канал I AM AUDIO. Прошу лайкнути це відео, ну а також запрошую підписатися на соцмережі ROOKAMY Production та Містер Сані. Хай буде файно і хай файно.